Вітаю, друзі, у черговому випуску Майнхаків. Тут я зібрав чергову порцію корисних порад як для новачків, так і не зовсім зелених майнкрафтерів. Біля мікрофону Шаман, і ми починаємо! Всі знають головне правило шахтаря Майнкрафт – не копати під себе. Але якщо ви тільки на початку виживання і поки ще не створюєте свою шахту, навчіться копати під себе вірним методом. Тут все просто, як ви бачите на відео. Стаємо на місце стику двох блоків і починаємо копати один блок, доки ваше кайло дістає. Після повертаємося спиною до порожнечі і копаємо під ногами. Аналогічно, доки ваше кайло дозволить. Як бачите, ми не падаємо вниз, тому що знаходимося відразу на двох, не знаю як сказати, рядках блоків. Повторюючи раз за разом, ми таким чином добираємося донизу доволі таки швидко і безпечно. При цьому ми ніколи не розіб'ємося і не потрапимо в лаву, хіба якщо самі не захочемо. Ну, якщо ми вже спустилися в шахти, я розповім для тих, хто може і не знає все ще про джерело води в якості ліфта. Щоб скористатися водяним ліфтом, просто виливаємо воду на бічну стінку блоку ось так і спускаємося у прірву шахти. І таким же чином можна, затискаючи кнопку стрибку, рухатися у зворотньому напрямку. І не забувайте стежити за бульбашками повітря, щоб не втопитися в такому імпровізованому ліфті. Ваші ніздрі завжди мають бути над водою. А якщо ж ви не плануєте повертатися назад, можете спуститися, не витративши при цьому дорогоцінне відро води. Розливаємо воду, чекаємо секундочку, забираємо її назад і стрибаємо на стовп води, що тане у вас на очах. До речі, ватердроп та інші там цікаві способи спуску, можливо, якось я покажу вам в наступному відео, пишіть, якщо вам таке цікаво. А чи пробували ви коли-небудь використовувати лозу замість сходів, щоб створювати собі такі підйоми, як я показую зараз? Дуже зручно, як на мене. Розміщуємо збоку на блоці шматочок лози, а далі з іншого боку спускаємося водяним стовпом, як я вже показував вам. Після цього можете йти працювати у шахті неподалік, копати собі скільки вам заманеться, а лози тим часом виростуть і створять драбину для вас. Як на мене, дуже зручний спосіб дослідження якоїсь там безодні, коли не хочеться витрачати зайві 15 хвилин на будівництво безпечних спусків та підйомів. Я ось прискорив трішки ігровий процес, щоб показати вам, як росте оця лоза прямо у нас на очах. Дивина. До речі, знайти лозу ви зможете на деревах та інших блоках у біомі джунглів та на болотах. Випадково не сплутайте з Росією, друзі. Але якщо ви будете вирощувати тропічні дерева, то на них буде завжди спавнитися лоза. І все це буде незалежно від біому, де ви виростете тропічне дерево. До речі, забирати ліану можна тільки зачарованим інструментом на ніжний дотик або звичайними ножницями. Ну і ось мої ліани виросли, протестимо їх.
Ну і як вам така біорозкладна екологічно чиста драбинка? М? Кайфець? А взагалі думаєте, навіщо я вас сьогодні сюди спустив під землю? А все це неспроста. Я хочу показати вам ще спосіб створення порталу в Незерсвіт на випадок, коли у вас ще немає алмазного кайла, щоб добувати обсидіан, але в Незер сходити ой як хочеться. Знаходимо невелике озерце лави під землею, можна, звичайно, і на поверхні, але під землею ми частіше знаходимо цю саму лаву. Так ось, у нас таке ось озерце. Тепер, щоб створити портал у Незер, нам потрібно мати лише два відра води та кресало, щоб його активувати. Але поки трошки давай відволічемося, і я вкотре покажу вам, як створити нескінченну воду в Майнкрафт. І не пишіть мені, експерти, в коментарях, що це знають всі. Тут все просто і не боляче. Робимо заглиблення на 3 блоки вздовж, виливаємо по одному відру води у крайні блоки нашої ямки справа і зліва. Потоки води зустрічаються в центральному блоці, утворюючи нескінченне джерело могутності. Ні, нескінченне джерело води. Аналогічно можна викопати кутом, от таким от. І в такому разі все аналогічно. Ось цей кутовий блок води і буде нескінченним джерелом. А тепер ми створюємо портал у Незер. Обираємо бік лавового озера протяжністю не менше 4 блоків, відступаємо на один і поміщаємо сюди блок із будь-якого матеріалу. Виливаємо тепер ось так ось воду, видаляємо блок та отримуємо частину майбутнього порталу. Тепер знизу нам необхідно створити рамку цього порталу. Видаляємо тут по одному блоку ось нижче і сюди відправляємо лаву. Ось так ось. Тепер відступаємо від майбутнього порталу на один блок, ставимо три будь-яких блоки і ще один ось в цей бік. У вас виходить така ось дивна конструкція. Зліва має бути два вільних блоки, а сюди один блок додаємо. І ось тут має бути хоча б два вільні блоки також, щоб вода не перетворила все це лавове озеро в озеро обсидіану. Беремо відро води та виливаємо на ось цей блок збоку. Далі залишається лише черпати лаву та створювати рамку порталу, рухаючись знизу до гори. А тепер нам лише залишається активувати портал за допомогою кресала і піти у відпустку в теплий, чудесний Незер. Ну і поки ми тут довго не будемо стерчати, а повернемося на поверхню землі, де я вам покажу ще один варіант створення такої ж рамки порталу в Незер без застосування алмазного кайла, але тепер вона буде зроблена якось так інакше, тим способом, яким я користуюсь завжди. Будуємо стінку з будь-яких блоків 4 на 6, навколо порталу прокопуємо траншейку таку ось, щоб вода нас не змивала кудись геть. Потім виливаємо по одному відру води на верхні центральні блоки стіни, беремо лаву і блок за блоком будуємо портал у наш улюблений Незер.
Залишилося лише тепер прибрати воду та запалити портал. Ну і якщо ми торкнулися способу створення порталу, де необхідна лава, виникає питання, де нам взяти багато лави на поверхні. Для цього достатньо знайти в печерах ось такий ось гострий печерний наріст, а потім, повернувшись додому, побудувати генератор нескінченної лави. Для цього нам знадобиться відро лави, один наріст, казанок і додатково трохи будь-яких блоків. Для прикладу я зроблю подібний генератор, але на 3 слоти, щоб ми могли зараз зібрати більше лави. Перш за все, будуємо майбутній резервуар для лави. Можна використовувати блоки скла, щоб ваше творіння виглядало більш презентабельно. Виливаємо лаву, кріпимо наріст ось сюди і нижче ставимо на землю казанки. Чекаємо, доки лава наповнить їх, чекаємо, чекаємо. Так, я тут прискорив трошки процес ігровий, щоб вам показати, як лава все ж таки наповнить казан. А ви тримайте в голові той факт, що лава наповнює казанки з різною швидкістю. Та й загалом не дуже швидко, але ж це ж нескінченна лава. Можу зробити ролик, куди використовувати лаву. І тепер, після того, як ми швидко створили портал, щоб прогулятися в Незер, давайте швиденько пошукаємо портал в Ендерсвіт. Ви, можливо, знаєте, що зазвичай портал в Енд ми шукаємо за допомогою очей Ендеру. Вони ж, у свою чергу, можуть бути утворені на верстаку з комбінації вогняного порошку, з ендерперлинами. Так, це всі знають, ви мені напишете. Але суть методу для тих, хто все ж таки не знає, як шукати портал в Ендерсвіт. Очі Ендеру збираємо і у небо ми кидаємо. Стежимо, куди летять, і туди усі біжать. Повторюємо цей процес безліч разів, доки ми не дістанемося місця, де вони падають тупо вниз і нікуди летіти не хочуть. Це означає, що під нашими ногами фортеця. Копаємо вниз, поки не знайдемо кам'яну цеглу, оце і буде стіна фортеці. Усередині вже ми без очей Ендеру прогулюємося і продовжуємо пошуки порталу в край. А що робити далі, ми говорити про це сьогодні не будемо. Ось, до речі, я проходив мимо, і для вас легкий спосіб знайти багато книжок для магії. Ви ж подумайте, вам потрібно лише ж відстежити вночі ендермена, убити того, отримати ендерперлину, побудувати портал у Незер, знайти там іфритів, отримати з тих стержнів, вогняний порошок, скрафтити око ендера, побігати світом у пошуках фортеці, всередині пошукати портал, навести нові знайомства, якщо вам пощастить, як мені. Добрий вечір, ми з України, не їжте мене. Ці нові звуки мене лякають ще й як.
Далі нам необхідно змінити спідню білизну і нарешті знайти величезну бібліотеку. При цьому ви станете володаром безцінних книжок. Ну і добре, не буду вас більше веселити. Про що це я взагалі? Я хотів вам розповісти, щоб оце отак вам не мучитись, не шукати портал в Ендерсвіт звичним отаким от способом, ви можете попробувати використати читерську команду. Натискаємо кнопку Т, вводимо команду в консоль і тиснемо Enter. Після цього ми отримуємо на екрані координати ось тут от зліва зверху. І ці координати показують нам, де знаходиться фортеця. Але тут тільки не вказана висота її. Висоту шукайте самі. І, до речі, вона, на жаль, не показує нам, де знаходиться сама рамка порталу фортеці, так що побігати по ній вам все ж таки доведеться. А якщо ви граєте в Bedrock Minecraft і при цьому боїтеся втратити можливість отримувати внутрішньоігрові досягнення, просто скопіюйте свій світ, зайдіть у копію, увімкніть творчий режим, використовуйте команду пошуку фортеці, запишіть координати та поверніться до оригінального світу, при цьому зберігши за собою можливість отримувати ачівки. Класно, так? До речі, докладніше за Ender та Nether я думав розповісти вам якось в окремих роликах на цьому каналі, але якщо ви не в силах витерпіти ці пекельні борошна, чекаючи на ті відео, пишіть коменти, це може прискорити процес створення нового контенту. Ну і на сам кінець ще кілька порад, пов'язаних із заготівлею деревини. Знали ви чи ні той факт, що посадивши поряд по 4 паростка певних порід, у вас є можливість виростити величезний варіант того типу дерева. Насамперед у нас дуб. При вирощуванні дуби можуть рости по одному, або максимум зливатися по два дуба в один більший дуб. Ну такої. Гірша справа з березою. Вона ніяк не хоче об'єднуватися в одну мегаберезу, скільки не старайтесь. Та ж біда і з акацією. Старайтесь чи ні, нічого у вас не вийде. Але ось темний дуб, оце куди краще. 4 паростки дубка перетворюються в один товстелезний дуб. Але крутіше темного дубу – це сосна. Оце просто монструозо. Дивіться, яка здоровенна сосна. Ух ти ж! Ну от рекордсмен серед гігантів – це тропічне дерево. Фігась, он це так справжнісінький монструозо. Угу, і не посперечаюся. А ви там ще кажете, мангрові дерева там у нас були недавно введені в гру. Будь ласка, ось по 4 вони хоч і об'єднуються, але як бачите, деревини дають вони не так, щоб і багато. Ну, такої.
Так що тропічне дерево – це просто бомба-ракета. До того ж, на стовбурах тропічних дерев, як я вже згадував сьогодні, ви зможете знайти лозу. А це доволі таки приємний бонус. Ну і остання порада, як зручно добувати блоки деревини ось таких ось величезних гігантів. Я, як правило, починаю з того, що будую гвинтову драбинку, так би мовити. Видаляємо три блоки і виходить початкова сходинка. Видаляємо ще два блоки, повертаємося за годинниковою стрілкою та видаляємо ось так три блоки. І тепер поперли по колу. Піднімаємося, видаляємо три блоки, повторюємо і так далі, доки не опинимось на верхівці дерева. А тепер беремося за заготівлю залишків деревини будь-яким зручним для вас способом. Головне не розбитися під час падіння з висоти, тому можете притримувати кнопочку присідання, щоб не вилетіти вниз. І ви можете також скористатися методом, який вам показував на початку відео про безпечне копання під себе, який я ось вам зараз і демонструю. До речі, подивіться, як багато деревини я отримав при розборі ось цього ось гігантського тропічного монстра на запчастини. Більше стака деревини, як ніяк. А це доволі таки кльово за пару хвилин роботи. Що ж, друзі, сподіваюсь, ролик вам сподобався. Якщо ж ні, співчуваю за витрачений час. А якщо все ж таки так, то підпишіться на канал. Дякую всім за увагу, будьте здорові, а з вами був Шаман. Віримо в ЗСУ і слава Україні!